Усіх вітаю! Сьогодні 31 липня 2023 року, і ми по традиції проводимо огляд винограднику. Як себе показують сорти на цей час? На що будемо обращати увагу? Увагу будемо дивитися на те, як визріває лоза і як себе показує ягідка. Так, з собою я сьогодні буду носити отакий інструмент. Навіщо? Покажу. Буває отаке. Бачите? Раз. Буває ще отаке. Так, є деякі нюанси, ну, то я вже потім подивлюся. Так, що нам показує білий від агромаркету? Ягідка почала наливатися. Появляється такий жовтуватий колір. От отут, бачите. Так у нас нагрузочка. Провів чеканку, в деяких містах зачепила мільдію, а так, начебто зелененький. Погнали далі. І так, кого ми тут бачимо? Бачимо жовту ягоду. Це у нас вальок. Визрівання лози у валька, ну, я не скажу, що вона є, але колір лози змінився. Так, вальочок. Потім у нас іде Вікторія. Вікторія вже забарвлюється. Бачите, отака Вікторія. Іде забарвлення. Нравиться мені в цьому році кишмиш цимус. Ой, цимус, століття, століття. Століття дав мені раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять з половинкою грон. Ну, непогано, непогано. Рядом, рядышком, ось, біля нього висить фабричний. Я не знаю, що це за сорт, але що я бачу? Я бачу величеньку ягідку, таку грамів, мабуть, 7-8, може до 10. Така грона у нього. І в мене таке відчуття, що він буде перший в цьому році, який буде визрівший з кісточкою. Тому що кісточка вже краситься і у нього почало визрівання лози.
Так, це у нас Лідія. Лідія. Ну, Лідія під навантаженням. Це все Лідія. Лідія під навантаженням. В цьому році дав їй трошки магнію. Надо було. Так, це у нас клубнічний. У клубнічного почалося визрівання лози. В цьому році у нього дві, але одна, ось ця, вона вимахала аж туди наверх, отам от вона. І товщину таку дала гарну. Далі у нас іде подарок Запоріжжю. Подарок Запоріжжю я провів профілактичну обробку. Він буде готовий десь на вересень. Що у нього з ягідкою? Ну, такі шарики вже понадував. Зелений, що бубін. От реально зелений, що бубін. Але увагу обратіть, що він не продовгуватий, він круглий. Не знаю, з чим зв'язано, але так у мене. Частіше за все, ягідка бачу, коли Запоріжжя виносять, вони отакі продовгуваті. Це дзвіночки. Отакі. Бачите? А тут ягідка кругленька. Ну, є отакі шарики. Ось такі. Ну, різно, по-різному, по-різному. Так, далі. Тут у нас знизу почав окрашуватись лучик проміневий. Є у нас декілька грон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Таких. Це він тільки стартує. Бачите? Така ягідка лучше. Оп. Ось, так що це у нас Муромець. Муромець, не знаю, що з цим виноградом, але є проблема. Чогось у нього йде загнівання, бачите? Не знаю. В прошлому році дивився, казали, що магнія не вистачає. Дав я йому магнія, виглядає лучше, але була лістовертка і вона покоцала ягідку.
А вирізати я її не зміг. І тепер не знаю, як це буде. Сьогодні монофосфат, завтра проти гнілі. Ну, щось буду робити. Гарний врожай. Не знаю, витягну я в цьому році на ньому урожай чи ні, не знаю. Будемо дивитися. З бубном треба поплясати. Так. Это у нас подарок Несвітаю. Визрівання лози вже гарне. От є тут визрівання пішло донизу. Але в прошлому році так же було. Але скажу так, я його перегрузив. Я йому на третій рік дав раз, два, три, чотири, п'ять грон. І, мабуть, це для нього багатенько. Подивимося, витягне, витягне, значить буде гарно. Так, що тут у нас? У нас тут мускат жемчужний. Щоб ви розуміли, в цьому році він у мене підтріскує. І я вже другий рік з ним пляшусь як з бубном. Да, гарний. Хороша, плотна грона. Все. В цьому році запилення, не знаю, на 5 з плюсом. Але була лістовертка, я його проріжав. Плюс він у мене зараз підтріскувати став. Ну тут, бачите цю кришу? Це сюди злив іде. Я грішу на те, що водичка, і у нього нема тут такого провітрювання. Тут, виходить, сарай, тут кухня, а тут, ну, коротше, все как бы внутрі. Але він не вимерзає. На сьогодні у нього вже аромат стоїть, мускат він добрав. Ну, такий він. Гронки стандартно 400-600 грамів. Ось такий мускат жемчужний. Еверест. Еверест почав дути ягідку. Зараз момент. Ось. Еверестик дує ягідку. Тільки почав окрашуватись. Ось тут, тут. Ось. Як буде з ним, не знаю. Будемо дивитись, хай надуває.
Золоце. Помните таке? Кишмиш золоце. Цікаво дав мені в цьому році гронку. Вона рихла, вона не збита. Він ще буде дуть її. Врожай на цю сторону. Врожайчик на цю сторону є. Так що це він сигналить. По идее, это должен быть цимус. На корнесобственник, все, должен быть цимус. Не впевнений. Кажуть, що у цимуса отут от ножка оця повинна бути червона, аж така красна-красна. У мене не червона. Хоча трішечки якось, ну то не те червоне, що повинно бути. Бачите? Вже соведущий прибіжав. Вегасик. Вегасик. Ой, ой, ой. Ну, то не про виноград. Так, що у нас є? У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість грон. Шість грон, але у нього вже є мускатик такий цікавий. І я хочу, щоб він набрав сахару. Зоренька. У Зореньки визрівання лози на сьогодні вже десь, не знаю, 80-70 сантиметрів. Але ми дивимося, коли отут почне деревісніти. От тоді у неї буде більш-менш визрівання. І дивимося по кісточці. Рефрактометр ще не приїхав, але ягідка. Ну, ягідка. Ось така ягідка у неї. Монетка 24 мм. Ось так. Бачите? Ну. І нема горощіння. Ну, те, що от є отакий горошок, він вже стиглий і дуже солодкий і вкусний. Так, далі. Далі у нас іде казка. Кишмиш казка, Калугінська, це пізній сорт. Пізній. Почав окрашування. Почав, бачите, от. Тут почав, почав, почав. І плавно ми переходимо до Еміра. Що я хочу сказати за Емір?
У Еміра ягідка, ну, ще десь така, як у Зоріньки, але він же ж зелений. А зелений він, що бубін, і буде він аж на вересень. Я думаю, ягідку він нагоне. Він дуже плодоносний, тому що, дивіться, раз, два, три, чотири. Плюс два грона. Бачите, які гронки. Раз, два. Ножка, яка не переломиться. На Зоріньки було, я підв'язав. Так. Тепер подивимося ексклюзив. Наш ексклюзив. Так на сьогодні у мене виглядає аватар. Його, ну, бачите, його ямка. Ягідка на своєму корінні тут вирівнялася. Є тут отакі. В цьому році він сигналить. Визрівання у нього, ну, ще нема, але майже починається. Ті, хто додивився, поставте лайк, зробіть підписочку, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. І хай у вас буде мир в хаті, хай буде у вас щастя і нам всім мирного неба. Усім до побачення!